Які закони України регулюють діяльність колекторів? Як вони можуть вам допомогти? Сучасна реальність вимагає від нас мобільності та гнучкості у фінансових питаннях. Однак інколи невдалий кредит може стати кошмаром через невідомість дій колекторів. Розглянемо, як законодавство України регулює діяльність колекторів та як вони можуть допомогти вирішити проблеми з кредитом. Закон про захист прав споживачів та про кредитні спілки забезпечують захист прав боржників, згідно яких колектори зобов'язані дотримуватися певних правил під час зв'язку з боржниками. Законодавство встановлює обмеження щодо збору, обробки та передачі особистої інформації. Це допомагає захистити ваші дані від неправомірного використання. Колектори не можуть телефонувати в неробочі години, вночі чи вихідні. Це сприяє збереженню вашого спокою та добробуту. Колектори можуть допомогти вирішити проблеми з кредитом, пропонуючи план реструктуризації або погашення. Законодавство визначає права та обов'язки як боржників, так і колекторів. Це створює збалансований підхід до вирішення фінансових проблем. Важливо пам'ятати, що колектори можуть бути вашими союзниками у вирішенні фінансових труднощів. Вони можуть вам розробити реальний план дій. Як діяти, якщо ви потрапили в фінансові труднощі, варто звернутися до юриста, який працює в ніші антиколектор, та отримати консультацію щодо подальших ваших дій, аби не влізти в ще більші проблеми.